Маліновський опублікував допис з цікавим емодзі. Натякає на потенційний трансфер? Довбик зізнався, як вдалося провернути трансфер у «Жирону», і сказав, яку пораду йому дав Віктор Циганков. Мої вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Стартуємо з найцікавіших перипетій перед сьогоднішніми єврокубковими матчами «Динамо» та «Дніпра один». Дніпряни нині готуються до матчу проти «Славії». Втім, Олександр Піхальонок пропустив передматчеве тренування через проблеми зі здоров'ям. У лідера команди піднялася температура, тож він був змушений залишитися в готелі. Рішення щодо його участі в матчі буде ухвалено завтра. До загальної групи також доєднався Василь Кравець, який відновився після пошкодження. У матчі зі «Славією» Дніпро один точно не допоможуть Євген Волинець та Денис Мірошніченко, а також Володимир Танчик, який пропускатиме гру через дискваліфікацію. У «Динамо» теж справи так собі. І вгадайте з одного разу, на що скаржиться Мірча Луческу. Ми провели тринадцять годин в поїзді до Чернівців, чотири в автобусі до Сучави і дві з половиною летіли до Салонік. В яких кондиціях футболісти повинні бути після такої дороги? Друзі, не зовсім певен, що футболісти «Динамо» від того так сумують, як Луческу, тому чекаємо на спокійну і впевнену перемогу над Арісом. Так само, як і Дніпра над Славією. Дивимось ці поєдинки, насолоджуємось футболом і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а тепер полетіло далі до трансферних новин. Олександрія шукає лівого захисника, повідомляє Тато таке. За даними джерела, найближчим часом команду може посилити гравець цього амплуа з Еквадору. При цьому не вказано, про якого футболіста йдеться. Вінгер Фредді Плюмен, який є гравцем збірної Гваделупи, став гравцем Руха. Раніше футболіст вже був частиною команди, але після повномасштабного вторгнення ер еф залишив Рух та грав за Нес Ціона та Бней Сахнін. Дніпро один оголосив про підписання півзахисника «Динамо» Богдана Лєднєва. Контракт хавбека з новим клубом розраховано на три роки. Український форвард Олександр Філіпов перейшов з Сент-Трюйдена у Дніпро один. Дніпряни підписали з тридцятирічним нападником контракт на один сезон. Він гратиме під сьомим номером. Сума трансферу не розголошується. Нічого собі Дніпро один напідписувало топів. Ви знаєте, мене в цій історії також цікавить. Як не дивно, Полтавська Ворскла. Говорили, що Лєднєв туди може піти. Філіпов. Частина гравців, які нині виступають у Дніпрі.
А підписали то кого? Півзахисник Марселя Руслан Малиновський опублікував нове повідомлення у Твіттері. Воно містить фотографію гравця та емодзі з пісочним годинником. І думаю, ви всі розумієте, про що каже цей натяк. Сподіваюся, що перейде таки в Торіно, в сильний і знайомий чемпіонат, а не на пенсію в Бешикташ. Ну, як умовний Торіно йому запропонує вісімсот євро на рік, а Бешикташ два мільйони, то що тут дивуватися? Ну і летимо до Артема Довбика. Низку коментарів дав футболіст, вже перебуваючи у Жироні. Вірив, що перехід відбудеться. Була домовленість з клубом, що я продовжив контракт і клуб отримав за мене гроші. Тому я пішов також на якийсь ризик. Всі думали, що я остаточно буду ще декілька років у Дніпрі, але клуб, в принципі, не заважав моєму трансферу. Ми все зробили. Я дотримався своїх умов трансферу, вони дотримались своїх. Тому всі задоволені, всі виконали свої обов'язки. Якщо чесно, то я приємно здивований. Звісно, якась відповідальність відчувається, бо на мене були витрачені рекордні гроші для Жирони. Я хочу витиснути свій максимум в цій команді. Якщо люди очікують від когось багато чого, то це їхні проблеми. Успішна взаємодія з Циганковим, я теж сподіваюся на це. У нас є якась ігрова хімія, а ігрова
Біологія.
Він радив, щоб я не був сильно скромний. Тут, щоб нічого не боявся питати. Це трішки була його проблема, коли він перейшов сюди, був дуже скромний, тому більше часу пішло на адаптацію. Його присутність в команді дає мені трішки більш свободи. Правильно, треба брати приклад Зіна, у якого ніколи нема проблем із вливанням в колектив. Тепер лишається лише чекати на появу на полі Артема Довбика і на круті перформанси від нього, ну і від Віктора Циганкова, звісно. Я думаю, ви з цією думкою, друзі, згодні. Якщо так, то поставте свою козацьку вподобайку. В минулих відео ми, до речі, говорили про причини, чому Довбик має заграти в Жироні і що тому може завадити. Тож наші минулі відео також дивіться. На цьому все. Дякую за перегляд. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе, папа. На зв'язочку.